בהם אנחנו ממש צריכים להרגיש איך הבעל סולם ורבש פירטו לנו את כל, ה...
В них ми буквально повинні відчути, як, як Бааль Сулам і Рабаш, тобто детально пояснили нам всі частини нашої душі, як ми можемо працювати з кожним станом.
כל, כל חלקי הנשמה שלנו, ואיך אנחנו צריכים לעבוד עם כל מצב ומצב. שהבורא לפנינו, וזה הכל מצטבר יותר ויותר לתמונה אחת,
Коли Творець перед нами, і все це накопичується і збирається все, все, все в єдину картину.
שקודם אנחנו צריכים לחבר כל מיני חלקים לתמונה אחת, כן?
Складається так. Перш за все, нам треба з'єднати різні частини в єдину картину. Так?
שהארכיאולוגים אוספים
Коли архе, археологи там збирають, ото, знаходять різні уламки, так, так, каже, я знаю, як вони роблять це.
חלקים השבורים, כן, כן, אני יודע שהם אוספים את החלקים האלה מה, נגיד, איזה כלי השבור שהיה, שהיה באדמה אולי אלפי שנים, ככה גם כן אנחנו ככה אלפי שנים
Вони збирають, знаходять всі ці частинки якогось розбитої посудини, може, вона там тисячі років пролежала в землі. І ми так, тисячі років ми ж чекали на те, що з нами станеться зараз.
למה שקורה יקרה לנו עכשיו, ואנחנו צריכים להשתדל לעשות, לעשות מזה כלי שלם, כן?
І ми повинні намагатися зробити з цього повне клі.
ואז אנחנו כל הזמן רואים וזה נכון ולא נכון, וזה מצטרף או לא מצטרף זה אל זה, ובצורה כזאת אנחנו אה, אוספים, אוספים, אוספים בכל החלקים האלה לכלי אחד.
Так? І так, ми щоразу дивимося, чи це правильно, чи неправильно, чи воно з'єднується, чи не з'єднується одне з одним. І так ми збираємо і збираємо всі ці частини в єдине клі.
זה בעצם העבודה שלנו.
Це, власне, є нашою роботою.
וכלי שלנו זה עשירייה, שבה אנחנו מצרפים אחר כך כל האנושות.
І наше клі – це десятка, який ми потім долучаємо все людство до неї.
אז אתם צריכים להכין את הדברים האלה מיום שלפני ולהיות מוכנים לשיעור.
То вам треба підготувати всі ці речі з, з дня, який перед цим, і так підходити до уроку.
ואז בשיעור אנחנו נקרא מאמר וניכנס לתוכו ונראה כל הפינות שבו, ממש נקבל מזה הסבר והרגשה והכל ישר.
А на уроці ми вже входимо в цю статтю і бачимо різні там, там кутки, які не темні в ній, так, і потім підходимо вже до пояснення з відчуттям.